Всім привіт! З вами магазин Велосклад, і у нас на огляді велосипед американського бренду GT Avalanche Elite. Бренд GT має багату історію, і завдяки багаторічному досвіду вони виготовляють дуже якісні велосипеди. І ось один з представників цього бренду представлений перед вами. Модель Elite може бути на 29 колесах і на 27,5. Рама даного велосипеду дуже стабільна і міцна, 6000 алюмінієвого сплаву. Вона має дизайн потрійного трикутника Triple Triangle Design, який дає мікроамортизацію в вертикальній площині та жорсткість в горизонтальній. Також рама має внутрішню прокладку тросів, що додає велосипеду мінімалізму та зручності при використанні. Цей велосипед йде з повітряною вилкою Suntour XCR. Вона має 120 мм ходу, що дасть вам гарний комфорт на нерівностях. Також вилка укомплектована локаут, який ви можете вмикати з керма.
Давай.
Завдяки локауту велосипед з м'якого перетворюється в жорсткий. Це дозволяє зекономити енергію при педалюванні на асфальті для далеких поїздок. GT Avalanche комплектується шатунами ProWheel та 11-швидкісною трансмісією від Microshift. Касета має від 11 до 46 зубів. З таким діапазоном ви з легкістю візьмете любий підйом. Дана модель комплектується крутими ободами WTB SX19 на втулках Формула і покришками Vittoria Barzo шириною 2,25, які дадуть вам гарне зчеплення з будь-якою поверхнею та класний накат. Сідло на цьому велосипеді спортивне та зручне WTB Silverado Sport. Також за комфорт посадки відповідають алюмінієві винос та кермо від фірми Allterra. Ну і щоб ваші поїздки були безпечними і комфортними, GT укомплектувала дану модель гідравлічними гальмами Tektro HD на 160 мм роторах. Це дасть вам можливість, не боячись ні бруду, ні вологи, завжди вчасно загальмувати. У підсумку у GT вийшов легкий та надійний велосипед, який ви зможете придбати у фізичному магазині або на сайті Велосклад за посиланням нижче.